Один з координаторів пошукової ініціативи Тарас Матвіїв, це мої колеги. У мене самого часто виникало таке питання до цих людей: невже вони не розуміють ситуацію, яка зараз відбувається в країні? Тоді наша совість і обов'язок змушував діяти на власний розсуд і на власний ризик.
Я старший стрілець і гранатометник, група Браво.
У мене не стоїть самоціль там надуспішна офіцерська кар'єра, там дорости до генерала. А в мене стоїть ціль хоча б на своєму рівні, на, на тому ж рівні командира взводу, чи е, просто працювати якісно своїм особовим складом і зробити максимально залеж, все залежне від мене. Е, виконати, зрештою, як я <laughs> казав, якби це пафосно не звучало, свій обов'язок до останку і віддячити нашим противникам за всіх товаришів, яких я втратив.
Матуся, все буде добре, приїду, поп'ємо кави, <clears throat> засмажимо шашличка, знімемо маски і пообнімаємося.
Ура! Ура! Знімемо маски. <laughs>
Оскільки ми на вершині, а між нами і їми <clears throat> є байрак.
Він в першу чергу вимагав з себе. Всю роботу, що робили його підлеглі, всю роботу він робив теж.
Не кожна мама може виховати сина офіцера.
Він завжди е, ну, вирізнявся з-поміж своїх однолітків е, такою лицарською удачею. Такий був маленький ще, мам, я встану, бо жінка стоїть. Для нього це було неприйнятно сидіти, коли стоїть жінка.
Від нього відчувалося побратимське плече поза рамками війни. Тобто в цивільному житті я відчував, що це є побратимське плече мого друга Тараса.
Все, що він робив, це було зрозуміло, що його це болить, його це турбує.
Ще не зійшло. Гине вогонь.
Кожен його крок було, можна було е, звіряти з його моральними засадами, які становили його основу.
Доки всі сплять, доки тиша скрипить.
Він не робив того, що хтось від нього хотів, а тільки те, що він вважав за потрібне для, для суспільства, для нації.
Востаннє, доки всі сплять, доки сон
Тарасова пам'ять і пам'ять те, що він робив, і те, що робили після нього, не зупинилася.
Сонце встає, йде назустріч наступному дню.
Він був лідером групи, причому не призначеним, а таким от неформальним лідером, позитивним лідером.
Його велике серце, його велика ініціатива вже говорила про те, що він має автентичні зв'яз-, свої стосунки з Богом. Він до нього звертався батько. І всюди він є батько в нього.
Перша мрія – перемога, Крим і Донбас.
Я був серед тих хлопців, які вісімнадцятого-двадцятого лютого ризикували життям. Важко говорити, тому що ну, я теж міг отримати кулю. Але, ну, напевне, Бог пошкодував для чогось іншого. Нам важко про це говорити, але я думаю, що ці жертви не даремні, як мінімум.
Не повертайтесь тільки спиною! Люди, не зупиняйтесь! Не, не повертайтесь тільки спиною! Відходимо кроком, кроком, тільки відходимо!